І 21 червня ми вибули на Бахмутський напрямок, Донецька область. Моя родина не знала, де я, ну, куди я потрапила. Я там бувала і плакала, і вже думала, на що я сюди пішла.
Косметику з собою брали?
Звісно, брала. Я ж дівчина. <laughs> Колись даже прощалась вже з життям. Там ззаді щось взривається, там взривається. Думаю, ну все, Настя, це вже все, мабуть. Дослужилася ти.
Скільки важить тактичний рюкзак військової? Чи носять захисниці жіночий однострій? Та чи є відмінності в проходженні військової служби залежно від гендеру? Про це знає моя співрозмовниця, лейтенантка Анастасія Бобкова. Вона проходила службу у складі бойового підрозділу прикордонників на Лимано-Куп'янському, Вовчанському та Бахмутському напрямках. Нагороджена медаллю за військову службу. Я вас вітаю, пані Анастасія.
І я вас вітаю.
Будь ласка, розкажіть про ваш шлях військової. Як ви прийняли таке рішення?
Певно, десь в класі 10-му мені дуже подобалось носіння форми одягу військової. І я подала документи до Національної академії Державної прикордонної служби. Після збирання документів я потрапила на відбір цивільної молоді, поступила, навчалася там майже 4 роки. Після того нам запропонували офіцери нашої академії, що є набір до новоствореного 15-го мобільного прикордонного загону, бригада «Сталевий кордон», і чи не хочемо ми проходити службу в цьому загоні. Я прийняла рішення, що це буде цікавий початок моєї військової служби, і написала рапорт про те, що я виявила бажання проходити тут службу. Після випуску з академії, бо у нас був достроковий випуск, так як війна в країні, нас направили на розподілення по прикордонним комендатурам швидкого реагування. Приїхавши на підрозділ комендатури, я спочатку була трошечки в шокі, де я, що я і що буде в подальшому, на яку посаду призначать. Спочатку я проходила службу на посаді начальника групи кадрів. 4 місяці я стояла на цій посаді. Перед тим, як вибувати в зону бойових дій, мене перепризначили на офіцера групи розвідки штабу першої комендатури швидкого реагування. Потім постало таке питання, чи маю я бажання виїжджати в зону бойових дій. Бо дівчат питають перед тим, як направляти їх туди. Я погодилась, написала рапорт, що я згідна вибувати. І 21 червня ми вибули на Бахмутський напрямок, Донецька область.
Міста Часів Яр. Потім, після того, як ми вибули з Бахмутського напрямку, ми переїхали на Лимано-Куп'янський напрямок.
Якими були ваші бойові завдання саме на Лимано-Куп'янському напрямку, на Вовчанському, там, де ви несли службу?
Моїми завданнями це було дорозвідка місцевості, здійснення аналізу щодо противника, спостереження на моніторах за противником, бо наш підрозділ піднімали пташки. Так само з тих пташок вони знищували ворога скидами боєприпасів.
Розкажіть, в яких умовах ви там перебували? Чи ви були саме в дислокації вашого підрозділу? Чи ви особисто виходили на позиції?
Я виходила на позиції декілька разів, бо мене як дівчину більш, знаєте, берегли, оберігали, і щоб ніде нічого зі мною не сталося. Бо все-таки є в військових, ну, в армії таке, як упередження, знаєте, хвилювання за дівчину.
Якщо ви були на позиціях, якщо ви були в місцях дислокації, ви проживали поряд зі своїми побратимами? У вас було окреме приміщення для дівчат, скажімо.
Да. Не було окремого приміщення. І це, знаєте, набагато краще, тому що це колектив, і ти постійно з ними, постійно щось вчишся в них, бо це хлопці, в них більше досвіду, аніж дівчат, які приходять на військову службу.
Ви говорили, що чоловіки трошки бережуть, так, дівчат, які є в підрозділі.
Да.
Як вони допомагають? Чи з речами, чи, можливо, з тактичним приладдям, якщо воно є об'ємним чи важким?
І з речами, ну, коли, бо в мене було багато дуже сумок, багато речей, вони постійно носили в машину, виносили з машини. Підтримка їхня, дуже велика підтримка. Бо деколи, ну, в деяких справах щось не виходило, я там бувала і плакала, і вже думала, на що я сюди пішла. А так сіла, поговорила, мене заспокоїли, і все добре. І далі продовжила служити.
Ви кажете, що допомагали, до речі, а скільки важить тактичний рюкзак військовий?
Да я не знаю, кілограма 3-4. Просто там ще були сумки, які важили, мабуть, по кілограм 10. <laughs> З речами моїми.
Що ви з собою брали?
Це в основному була форма військова, берці, бронежилет, каска, автомат.
От ви вже заговорили про форму. Жіночий варіант форми є? Чи ви от підшивали під себе, підганяли розміри?
Підшивала під себе, бо в основному ці розміри, я не знаю, на кого їх шиють, таких дядьків великих.
Деяку форму підшивала, а деяку купляла. Під дівчат є розміри. Ну, так набагато краще.
Косметику з собою брали?
Звісно, брала. Я ж дівчина. <laughs> Я ж не буду ходити, як не знаю хто. Да, мені хотілося бути гарною, навіть в тих бліндажах. І це навіть деколи піднімало настрій. Ти стала собі перед дзеркалом, там, нафарбувалася, прийшла, і все сяєш, і всі сяють навколо.
Ви кажете, що от рюкзак 3 кілограми, а бронежилет, він жіночий чи він полегшена форма, чи такий, як в чоловіків?
Є полегшена форма, але в мене був бронежилет, який мені видавав загін, то він кілограм, мабуть, 15 важив. Знаєте, спочатку вдягаєш, там ну, тяжко, а потім йдеш, ідеш, вже там приходить година, дві, і воно вже якось, як знаєте, як твоє єдине ціле.
Розкажіть, як ви готувалися до ось таких фізичних і тих психологічних навантажень, про які ви говорите?
Так як в академії у нас була фізична підготовка і дуже в посиленій формі, то труднощів мені не склало на підрозділі носити там бронежилет, каску, там рюкзак.
А ось психологічно ви говорите, що були сльози, що ви засмучувалися. Чому саме ось це виникало?
Бо ти розумієш, що ти з тою людиною там день-два назад стояв, спілкувався, через 2 дня його вже немає. Дуже хотілося додому, бо після випуску з академії майже рік я не була у відпустці.
Ви говорите, що свідомо прийняли таке рішення виїжджати в зону бойових дій. Чим воно було зумовлено?
Бо якось ми, ну, прийшовши на підрозділ, все злагоджено було, все разом, і краще я буду з ними там, аніж я лишусь тут.
А скільки часу ви були от саме на виконанні бойових завдань?
9 місяців.
Якою була процедура вашого повернення? Це за вашим бажанням чи ваш підрозділ було виведено?
Наш підрозділ був виведений на ротацію. Ми перебували спочатку пару днів в пункті постійної дислокації. Ми з підрозділом виїхали на Чернігівський напрямок, ну, а потім я вже перевелась в управління прикордонного загону.
Як ваша родина сприйняла от ваше рішення захищати Україну?
Моя родина не знала, де я, ну, куди я потрапила. Вони знали, що на прикордонну комендатуру, але що я виїхала ще на Бахмутський напрямок, потім каталася. Вони того не знали десь місяця 4 чи 5, десь так.
Ну ви ж контактували по телефону зі своїми рідними?
Контактувала, так, я зізвонювалась, вони там постійно питали, чи все в тебе добре, як справи, там, чим займаєшся. Приходилось трохи скрашувати деякі моменти. Насправді я вже тоді перебувала на Вовчанському напрямку. Це тільки тоді вони узнали. Хоча вже Я прокаталася Часів Яр, Куп'янськ-Вузловий і Харківський напрямок, бо там в Харківському напрямку декілька локацій, на яких наш підрозділ був.
І коли ви вже сказали, де ви знаходитеся, як ваші рідні відреагували?
Вони так переживали. Особливо батько, він там вже казав, все, я там призиваюсь, теж йду в підрозділ, і кажу, та сиди, куди ти підеш вже.
Розкажіть про ваші враження, коли ви вперше потрапили в зону бойових дій. Що ви там побачили? Що вас зачепило?
Ти заїжджаєш, все розбомблено, нічого, ну, від тої місцевості, яка була раніше, не лишилося. І це теж так заїжджали на Донецьку область, цей Бахмутський напрямок. І ніякої довіри навіть до цивільної людини не було, тож я інколи так виходила, в місто випускали, виходила і думала, зараз може десь якась машина приїхати з ворогом. Не? В машину і все. Там далі, як деяких наших теж з підрозділу хлопців в полон брали.
Чи ви потрапляли під ворожий обстріл?
Потрапляла, колись даже прощалась вже життям. Виходила з бліндажів зі своїми побратимами. Почався обстріл. Це був десь вечір, 7:30. Почався обстріл і керованими бомбами. Знаєте, вже потім така думка дійшла, що коли над тобою свистить, то це вже далі десь летить. А тоді взагалі в той момент зі мною був начальник штабу, ще деякі офіцери. І ми виходили з бліндажів, і ми просто попадали на землю, і серце так почало колотитися. Я думаю, ну все, Настя, це вже все, мабуть. Дослужилася ти. Ну, потім вже був прильот, потім далі ми ж почали йти. Ну, бо ж треба було добиратися додому. Далі пройшли ще там декілька метрів, ще раз оце над головою пролетіло. Ми знову впали. Коротше, приїхала я додому вся в болоті. Тоді реально, тоді вже і молитву згадала, і все, що тільки можна було. І це, знаєте, потім в машину вже ж сіли, їхали. І це як в фільмах, ото, знаєте, там обстріл, ця ж машина на скорості їде, там ззаді щось взривається, там взривається. Ну, тоді це було такий, знаєте, як подивитися страху в очі.
Як вам вистачило витримки бути там 9 місяців?
Що вас тримало?
Колектив. Це був дуже чудовий колектив. І якщо б той колектив зараз повернути, я б ще раз, мабуть, повернулася на прикордонну комендатуру. Чудовий досвід, який на всьому моєму шляху військової служби буде зі мною. Я дуже вдячна тим людям і тому підрозділу взагалі. Самі найкращі. Як казав командир, перші з честю. <laughs> Сталеві хлопці.
Маєте медаль за військову службу. Як ви її отримали?
Маю. Виходила на дорозвідку місцевості. Перебувала тоді на позиціях.
Нині ви начальниця групи комплектування. Розкажіть, яких спеціальностей нині потребує ваш підрозділ і, зокрема, чи готові брати жінок на службу?
Жінок постійно готові брати. Це невід'ємна складова. І багато дуже дівчат хоче. От, наприклад, там дві дівчини нам дзвонила, одна хоче бути водієм, водити БТР, БМП. Вона сказала, мені без різниці, типу, каже, на іншу посаду ніяку не піду, а от на водія, каже, хочу і все. А інша дівчина, то вона хоче бути оператором БПЛА. То так само ці дівчата збирають документи, і в подальшому будемо їх призивати на контрактну службу.
Які ще є вакантні посади?
Оператор БПЛА, водій, медики, гранатометники, кулеметники. Дуже багато вакантних посад.
Ви б хотіли повернутися іще раз до виконання бойових завдань?
Звісно, постійно. У мене постійно така думка, знаєте, в голові сидить. Але є певні моменти, ну, що потрібно далі рухатися, далі щось може ще буде цікавіше. Взагалі вже хочеться закінчення цієї війни, щоб всі були біля своїх родин і всі були вдома.
Що ж, Настю, я вам дякую за службу, за захист України і за цю розмову.
І я вам вдячна.